Розпаковка і перевірка мультиметра перед відправкою до клієнта. По комплектації сам мультиметр ANENG A3005 і мінусовий щуп. Дуже зручний смарт-мультиметр. Я вже більш ніякими не користуюсь, крім ось цього. Встановлюю батарейки. Вмикається мультиметр відразу. Так, є. Мінусовий щуп ось так під'єднується. Дуже зручно. Двома руками працюєте і дуже класно. Що мені дуже подобається, це режим авто. В ньому можна робити все. Прозвонка, перевірка акумулятора, перевірка 220. Ось так, 228 вольт. Знову ж таки, прозвонка відразу. Знову полізу у 12 вольт. Нічого перемикати взагалі не треба. Це дуже класно. Це просто, я не знаю, задоволення для роботи. Ось, дістаю батарейки. Знову ж таки, нічого не перемикаю. 1,6 вольта, так? Перевіряємо. 1,6 вольта. Швидка реакція, і все можна заміряти в цьому режимі. Заміряє від 600, від 0,8 до 600 вольт заміряє. Також є підсвітка дисплею, підсвітка робочого місця. І що дуже класно, мені сподобалось, якщо ви не користуєтесь ним 10 хвилин, він сам вимикається. Він вам нагадує, що по типу я вже працюю 10 хвилин, мабуть, якщо тобі потрібен, користуйся або вимикай. Якщо ви не реагуєте, він сам вимикається через 10 хвилин. Дуже класний мультиметр, сам користуюсь. Ось мій трудяга. Так що, кому цікаво, пишіть, замовляйте.